Так, і так, обраб... <clears throat> Зараз будемо обрабатувати <clears throat> сад. Коротше, дивіться, вода із крана сім і два в мене. Так, сім і два. Так, а тепер ось у мене ціла бадя, шістдесят літрів води. Воду доводю до шести. Всі ви бачите, шість нуль вісім. Застила, вже вже не пригає. Бачите? Як я її довів, ось о п'ять кубиків, п'ять міліграм секретної жидкості сюди плюснув. Бачите, зараз відмітка на п'ятнадцять стоїть. Виливаю назад, бо це вже лишнє. Воно, дивіться. Хоп. Все. Ну і помию заодно. Все. Зараз ще раз перепровіримо. Так, а ну-ка. Ну, короче, понятно, да? шість. Без цього нікуди, з цього починаємо. Все, воно на низ спадає, буде шістерка. Коротше, шістерку я зробив, воно шість, бачите, шість один, зараз воно піде на, і ще на низ. Воно шість, десять, одинадцять, ну, шість і один. Все, оце вже встановилося конкретно. Оце така. Так, все, воду я приготував. Воду я не буду все лити. Ну, оце, що ви зараз бачите, я вам зараз поступово розкажу. Відро у мене ось вже пусте стоїть, бачите? Я просто буду воду індивідуально брати і кожен оцей тут фунгіциди буду окремо розводити, ось мішати. Зараз розкажу, що для чого. Зразу закрию цю свою жидкость. Ми вже з нею працювали, ви її бачили. Ось, о, дивіться, показую, щоб не казали, що Григоровича два секрети якісь. Бачите? Що написано? Харчова. Все, прочитали. Тепер, це вже нам не потрібно, прибор. Ми вже це все виміряли, все зробили, підготували воду. Тепер дивіться, зараз я буду обробляти персики. Це також четверте квітня. Буду обробляти персики. На персики буду використовувати хорус. Ось у мене профупаковка хоруса. В тому році брав. Ну, тут вона вже не повна, бо працював у тому році, ще і ділився багатьом, давав. Так що. Так, значить, хорус п'ять грам буду давати на десять літрів води. Так, і до нього буду е, додавати моспілан. Бо персики, абрикоси це в мене в саду. Там у мене є осмії. Щоб їх не потравити, буде моспілан чотири грами на десять літрів води. Оце все, що касається персика, абрикоси, сливи. Оце цим я буду обробляти. Далі.
Ну і, понятне діло, ось до кожного, я зразу скажу, до кожного буде ось адювант Сільвет Голд. два міліграми на десять літрів води. Так, коротше, це я сказав, щоб я зразу, щоб не забув. От ставляю в сторону, це буде до кожного препарату додаватися. Далі яблуня і груша в мене буде оброблятися ось стробі. Бачите, да? Стробі буду давати два грами на десять літрів води. І також Сільвет Голд. І до стробі буду додаватися по яблуках і по грушах. Там ще ніякого цвіту нема, тільки маленькі листочки повискакували. Буду ось сюди додавати. Бджіли там немає, вони там не літають, немає їм там що робити. Коротше, поки отак ось буде. О, і оця пара лежить ось у мене. Це для смородини. Оце буде у мене зараз піде Нордокс і піде з фуфаноном. Будемо робити от тим смерть отим брунькоїдам, коротше, бо їх там тьма. Я тоді, як вам показував, я те не обробляв, ждав, поки визирне сонце. Воно сьогодні в нас нормально. Зараз температура вже все на даний момент двадцять чотири градуси. шість годин вечора, зараз четверте квітня. Так що буду йти і працювати оце цими препаратами. Так що зрозуміло, да? Оце малина, кажу малина, смородина з фуфаноном іде на брунькоїда. І це от отих болячок. Оце яблуня груша з фуфаноном. От. І оця ось пара піде у мене на персики, сливи і абрикос. Бо передають на виходні заморозки. Ну, поки до заморозків, це системний препарат, він уже добре усвоїться там. Будемо якось пережидати вже ці заморозки вже оброблені. Оце, ну, оце якось отак. Ну, якщо ще сьогодні в спіну, то ще буду працювати, зараз покажу чим. Ну от, оцим буду працювати. Кумулюс Д Ф, бачите? Це по винограду по голій лозі. Або ж ось оцим. Це одне й те саме. Ну, напевно, що цим. Треба його мені добити, вже там осталося, я не знаю. Кіло півтора, мабуть. Доб'ю. Ну, воно ще годне, все там окей. Ну, більше я пороздавав, як не працював. Коротше, кумулюс. Або ось, дивіться, мікротіол спеціаль В Г. Бачите? Виробник тут. От, виробник Ю П Л, Велика Британія, на заводі Д Д Д, Марсель, Франція. Коротше, от так от. Воно геть свіже, я його тільки отримав. Де його дата тут, блін, десь бачив. Блін, та де ж вона? Коротше, свіже. Геть.
Чи це ж воно збоку тут ось є? Та ось що ж вона є, воно двадцять четвертий рік, двадцять... Коротше, геть свіже. Це одне й те саме. Що оце, що оце, що ті віджет. Оце якби все іностранне. Ну це якщо я сьогодні успіну. А не успіну, значить завтра з утра буде виноград. Ну це я знімати вам самі бігання з бачком уже не буду. Я вам розказав, ось, що де по чому. І все. Для цього ще що нам потрібно. Ось о, костюм висить у мене, да, тут все рядом у мене. Бачите, все собрав. Мішать буду, вода приготовлена, буду брати воду, прямо відром черпану отсюда, бо вода вже, щоб під кожний не готовить, вода заготовлена обща буде. Бо ну, не вийде, все вместе я ж не можу змішати оце, то просто воду буду брати і міксером ось раз зробив персики, абрикоси, все, намішав, воно стробі, пішов, яблуні, груші обробив. Оброблю це, потім вже ввечері, під, вже ну, сонце геть сяде пошти, піду оброблю ось оцим нордаксом із фуфаноном, смородину там побачу. Може вниз ще піду на войлочні вишні, там, ну, коротше, якось так. Напевно, що сьогодні не вспіну, а це прийдеться завтра ще працювати. Ну, вроді би все розказав. Коротше, костюм і повна лицева маска. Все, це все, що вам потрібно. Ну і, і оці ось препарати. Все, на цьому все. Вибачайте, що не показав бігання з бачком, це тільки затягування время. Та й воно вам абсолютно ніякої користі не принесе. Я вам показав, чим обробив, як, як приготувати воду. Ну, самі гази показав, а все остальне ви без мене прекрасно знаєте. Там хто чим, хто віник обризкає, хто акумуляторним, хто ручним, хто чим, в кого що є. Все, на цьому все. Всім миру і добра. До побачення, до наступного відео.